Ну скажу, за гру дуже задоволений собою своєю грою. Трішки погано затягнував в захисті, але в нападі то все було чудово, я рахую. Ну, тобто, тренер дав мені більше часу, лише в стартовому составі. За першу четверть чотири малишки, так що нормально. Що не хватило, щоб виграти? Ну, По-перше, ми ще малі для такої команди. В нас Тобто, ну, я вважаю, що могли б змагатися, якщо б не Олексій Немикін, тому що центр є центр. Тобто він найбільше очей набрав. Тобто, там було вже безмислено щось робити. Тобто старалися, ну, що, ми ще малі, у нас набираємося опиту і все. Щось Нічого, я вам обіцяв, що млешки будуть, вони є. Before false clean Niggas been false claiming on the game I seen niggas change over change Bitch like a broke nigga for rich nigga Get money, dog, that's the game If the streets haven't put oh, in that pain Niggas just have respect how I came Niggas still hanging in the water, lane For me, baby, that's what's <laughs> on the game Niggas been false claiming the game I seen niggas change over change Bitch like a broke nigga for a rich nigga Get money, dog, that's the game I keep a stick, better watch your lips. Came from the trench, making work wrench first, in the fifth. fuckin' 15, dog, I need my grip. Shorty, love my drip grab her by the hip. I'm a fucking bitch, niggas ain't shit. Shorty, but I'm rich, that's just how it is fuck it, I'ma hit. a list sucking on the dick. Baby, making that, go ahead and spit. Bite it a little bit, careful with my shit. I'm gonna hesitate smack me, bitch. Bitch, I'm the man, money on my head. Couple hundred grands, I can turn a fan, plus I heard that the shit to make it dance. Baby, girl, rolling, she don't want to land Talking about a trip, working on the 10. She don't want to she ain't I be going slow cause I be coming clean So this time my soul put me to sleep That's the name we leave from with the team Cause niggas be false claiming on the game Скажи по річі, за тупими результатами, як тобі своя гра? Плюс 50, звичайно, результатом задоволені. Моя гра, ну, ми грали проти дітей, як я можу на свою гру якось, свою гру оцінювати. От, е, прошу, от в кадр, це людина, е, е, не дивлячись на допомогу якої, ми виграли. Я вважаю, що має бути титул, отак як самий цінний ігрок, так само і самий уродливий ігрок, і його має забрати Мохор Максим. А тут беруть інтерв'ю главний тілєві, я так розумію, правильно після гри. Саме так. Я, того, я тебе такого й позвав. Він буде змагатися, він буде змагатися із Самаром Тарасом за цей титул. Ну, конкуренція серед команди досить висока, тому ми не покладаємо руки, тренуємось. Добре добре, добре, добре. Любіть баскетбол, все буде Україна.